Гуляла по набережній, побачила дуже багато цих острих водяних горіхів.
Прогулянка берегом для черкащанки Олени ледь не скінчилася травмою. Жінка каже, кілька разів ледь не пошкодила ногу об водяний горіх. Таку кількість цих чорних колючок на березі Дніпра бачить вперше, додає вона.
Дуже гострі, і ними можна проколоти ногу. А скоро, я так думаю, буде вже сезон відкритий, і будуть багато і діточок, і людей, і похилого віку. Всі будуть тут відпочивати.
Аби відпочивальники не травмувалися, комунальники щодня чистять берег від цього горіху, каже працівниця підприємства «Благоустрій» Любов Яніна.
От ціла куча. Все це треба вивезти, щоб на пляжу був порядок.
Жінка 4 роки доглядає черкаські пляжі. Втім, каже, вперше бачить таку кількість водяного горіха.
Більше всього що збільшується, бо прям дуже багато його в цьому році. От він зараз навесні його дуже багато. Ну і буває, смотря в яку сторону вітер, що його надуває навіть і літом. Ну, не в такій кількості, як зараз.
А це небезпека для відпочивальників, додає комунальниця.
Ну, люди раняться об нього, особливо коли він сухий. А ми його вигрібаємо граблями і вивозимо, складуємо на кучі, а потім його утилізують.
До 2021 року ця рослина була занесена до Червоної книги України, тому з нею не боролися, каже кандидатка біологічних наук Вікторія Осипенко.
Дуже багато місць, де вода тепер не проточна. Ось такий парадокс виник, що червонокнижна рослина створила такі умови, що повністю закриває поверхню води, і тепер виходить, що рибне господарство несе великі втрати.
Зарості рослини блокують розвиток фітопланктону, основного генератора кисню, що негативно впливає на життя риб, каже екологиня, а густа рослинність унеможливлює нерест.
Не проникає сонячне світло, а восени, коли відмирає горіх, все це опускається на дно, починається гниття, не вистачає кисню, гинуть мальки риб, тобто суцільна така екологічна катастрофа.
Відпочивальникам же слід уникати травмування водяним горіхом, зазначає сімейна лікарка Вікторія Геращенко.
Водяний горіх сам по собі не несе небезпеки, так як це не бактерія і не вірус. Але те, що він перебуває в брудній воді, в піску, він може своїми голками поранити шкіру. Є небезпека заразитися правцем передусім. Правець – це небезпечна, смертельна хвороба.
Зараження цією хворобою загрожує відпочивальникам, які не мають відповідного щеплення, каже лікарка.
Якщо вакцинації немає, при травмуванні шкіри водяним горіхом потрібно звернутися до травмпункту. Там можуть вакцинувати відразу від дифтерії та правця. Або звернутися до свого сімейного лікаря.
Якщо ж людина щеплена і травмувалася водяним горіхом, треба теж дотримуватися певного алгоритму дій, додає Вікторія Геращенко.
Зупиняємо Обробляємо рану антисептичними розчинами і спостерігаємо. Якщо немає ніяких запалень, почервонінь та нагноєння, рана просто заживе і все буде добре. Якщо раптом з'являються якісь запалення в ранці, обов'язково потрібно звертатися до сімейного лікаря.
Попри всі загрози, застосування водяному горіху є, додає Вікторія Осипенко. У світі цю рослину використовують у промисловій галузі.
В Індії, Китаї, Японії вирощують плантаціями цілими, вживають в їжу, але якщо з одного гектару рибаки втрачають 400 кілограмів риби, то при вирощуванні водяного горіху з одного гектару можна отримати 4 тонни продукції, корисної продукції. І це лікарська сировина.
Екологиня радить місцевим підприємцям звернути увагу на водяний горіх не як на загрозу, а як на промислову перспективу і взяти приклад з іноземних колег, що дозволить врегулювати популяцію водяного горіха та покращити стан екосистеми Дніпра. Вікторія Хамаза, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.